6 грудня у Коростенській міській раді відбувся захід до Дня місцевого самоврядування, який відзначають 7 грудня. У залі зібралися ті, хто працює на благо розвитку громади, поєднавши своє життя із місцевим самоврядуванням.
Друзі, колеги, брати, побратими, посестри по нашій спільній діяльності. Я вас щиро всіх вітаю з нашим професійним святом, святом Дня місцевого самоврядування, свято, яке вже війшло в наше життя, яке сформувало нас як орган з місцевого самоврядування, як орган відповідальний за життя, за діяльність всіх громадян нашої територіальної громади. Так співпало, що ми сьогодні святкуємо День Збройних сил України і по новому стилю Святого Миколая. Це ще раз підкреслює те, що попри всі проблеми, непрості, мається на увазі війна, військовий стан, ми <clears throat> віддаємо належне тому, що життя проходить, що треба робити все для людей, які знаходяться на нашій території, в нашій територіальній громаді. Ну і зрозуміло, що ми всі сьогодні знаємо, що сьогодні саме головне – це наші Збройні Сили України. І ми попереду всіх питань, які ми вирішуємо, ставимо допомога Збройним силам України. Спасибі Богу, що Він дав нам це життя. Спасибі те, що наша держава бореться за незалежність, за те, щоб відстояти нашу державу, нашу Україну, наших людей. Дякуємо Збройним силам України, яких ми любимо і все для них робимо, і віримо в мир і в перемогу.
За сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську і життєву позицію, вагомий особистий внесок у розвиток міста та з нагоди професійного свята грамотами виконавчого комітету Коростенської міської ради та подяками міського голови були нагороджені працівники місцевого самоврядування. Також були вручені подяки народного депутата України Володимира Арешонкова. З привітаннями і подяками завітав начальник Коростенської районної військової адміністрації.
Сьогодні хочу щиро вас привітати з вашим професійним святом Днем місцевого самоврядування. І якщо грудень місяць, який дає провести оцінку, що ви зробили за рік. Насправді я пишаюся вашими здобутками, тому що практично сьогодні Коростенська міська громада, вона демонструє позитивний рух вперед.
Зрозуміло, що виклики кожен день ставлять нові завдання, але судячи по тому, наскільки ви швидко реагуєте на ці зміни, у вас є гарні результати цієї роботи. Одне тільки можу пишатися саме взаємодією, що ви залучаєте не лише власним бюджетом, але ви активно залучаєте міжнародних партнерів. За рік зроблено величезну роботу в медицині, в освіті, в соціальному захисті. За рахунок якраз співпраці саме вашої депутатського корпусу і працівників міської ради сьогодні відремонтовано школи за рахунок ПРООН, гарна співпраця з USAID, з ЮЛІДом. Сьогодні продовжується робота з такими організаціями, як ЮНІСЕФ, і це заслуга саме вас, тому що глибоко переконаний, що тільки у взаємодії всіх ланок органів державної влади і саме вас ми досягнемо того результату, який від нас очікують люди.
Цього дня у Коростень приїхав заступник начальника міжрегіонального управління Національного агентства України з питань державної служби у Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій областях, щоб відзначити і вручити подяки.
З нагоди такого важливого свята я хочу сказати, що сьогодні свято саме тих людей, наше з вами, які забезпечують саме побутові проблеми, реалізовують громадян, жителів громади, соціальні проблеми, особисті проблеми, їх також багато, які сьогодні зазначав наш міський голова. І саме я хочу побажати вам всім наснаги, міцного здоров'я, бажання працювати на благо громадян. І, ну, як завжди кажуть службовці, що нам для реалізації наших повноважень потрібно багато коштів. Це вічна проблема. Коштів, скільки б не було, їх завжди мало. Але я хочу зазначити, що не на першому місці є та проблема кошти, яка потрібна для того, щоб були задоволені наші громадяни. А на першому місці ми вважаємо по службі, яку представляємо, що це люди. В першу чергу. Це важливіше навіть, ніж кошти. І таким безцінним скарбом у Коростені саме є посадовці місцевого самоврядування, присутні ось у цій залі.
У завершенні працівники місцевого самоврядування, які влаштувалися на роботу у 2024 році, поклавши руку на серце, прийняли присягу працівників самоврядування. Вітаємо причетних з професійним святом!